Хочете, щоб вас привселюдно в наручниках в Польщі з супермаркету вивели польські поліцейські? Якщо ні, то дивіться це відео до кінця, тому що перше питання, яке ми сьогодні розглянемо, буде саме на цю тему. І пов'язано воно буде з громадянином України, який вирішив трошки зекономити. Також сьогодні ми поговоримо про депортацію українських чоловіків з Польщі, тому що знову з'явилася інформація про те, що автобусами вивозять українців, українських чоловіків із Польщі до кордону, де їх пакують Т Ц К та вивозять в Україну. Ну і третє питання – це буде завершення війни. Також хочу, друзі, наголосити, що для того, щоб більше, знову ж таки, українців побачили це відео, вам потрібно втиснути вподобайку та підписатися. Вам це не важко зробити, а для мене це принесе користь. І хочу одразу, друзі, розповісти, не відходячи від каси, ту інформацію, яка допоможе вас врятувати від наручників. Сталася дивна ситуація із нашим колегою, який вирішив зекономити в будівельному магазині, а саме в будівельному відділі великого гіпермаркету, в якому він хотів купити розводний ключ. Скільки в Польщі, дорогі будівельники, коштує розводний ключ? І вони там були двох типів. Один маленький та один великий. Ну і наш громадянин України вирішив поміняти етикетки, тому що вони там маленькі, можна їх легко переклеїти. Ну і, звісно, він, переклеївши етикетку з маленького цього розводного ключа, в народі ще їх з газовими, здається, називають, переклеїв його на цю етикетку на великий. Тобто ціну зробив дешевшу. Прийшовши на касу, його одразу спалили на гарячому, і він не хотів визнавати свою вину. Викликали поліцію, приїхала поліція, наручники, привселюдно вивели його. І що? Як ви думаєте, чим історія закінчилась? сімсот злотих штрафу. І чи впливає це на карту побиту, на майбутнє ваше в Польщі, на легалізацію? Хочу вам відповісти, якщо адміністративна відповідальність, то на думку інспектора тут буде все вирішуватися, тому що це можна банально порівняти із штрафом, який ви отримали за, наприклад, перевищення швидкості. Проте, якщо ми говоримо про автомобілі, дуже багато українців, порівняно до мене найбільше з цим питанням звертається. Сергій, якщо мене впіймали п'яним за кермом, що робити в даному випадку, чи отримую я позитивну децизію? Ну тут відповідь одна. Мало того, що вас можуть посадити, окрім того, що ви заплатите штраф, то ще й в майбутньому ви будете загрожувати європейському суспільству, зокрема польському, якщо ми про Польщу говоримо, і вам позитивної децизії не дадуть. І знаєте, те, що вас депортували ще з Польщі, я б поставив би от жирний лайк, тому що я вважаю, що п'яні водії за кермом – це дуже велика загроза для нашого суспільства, де б ми не перебували. Тому таких треба, знову ж таки, наказувати. І дивіться, Депортація чоловіків з Польщі – це дуже таке поширене питання, яке неодноразово з'являється на шпальтах інтернету. І не тільки через от алкогольне сп'яніння за кермом, коли вас піймає поліція, а ще в дві тисячі двадцятому-двадцять першому році з білоруського кордону та з інших кордонів, наприклад, австрійського і хорватського з того напрямку, дуже багато нелегалів перевозили наші громадяни України, які хотіли заробити легких грошей і великих при тому. І ці справи вони тягнулися аж до тепер. І уявіть собі, що якщо ми говоримо про перевірки людей в їхніх приміщеннях, то поліцейські або ж страж гранічна, або ж інші силові структури Польщі, вони з'являються о шостій, о п'ятій, о сьомій годині ранку, забирають людину і не пояснюючи при цьому нічого. Забирають її на допит, пізніше заставляють підписати всі документи і даних громадян вивозять в Україну під конвоєм. Так? І, власне, така інформація перетворюється в те, що потім чоловіків пакують на кордоні Т Ц К. Це, можливо, і правда, проте ми цього точно підтвердити не ма-, не маємо змоги, тому я хочу вас заспокоїти, друзі. Що якщо ви порушуєте закон в кримінальному напрямку, то будьте готові до того, що до вас також постукають. І краще заробляти мирним шляхом, помаленьку, маленькими кроками йти в тому напрямку, щоб стати багатим. Той, хто ризикує, ну, може так само виїхати автобусом в Україну. Це цілком ймовірно. І давайте, друзі, я вам ще покажу завершення війни. Як ви думаєте? От я думаю, що це відео багато репостів набере. Був такий фільм, і я зроблю вставочку.
Мы оставляем страну с огромными долгами. Фактически мы передаем будущему поколению страну без будущего. Мы должны сегодня миру сто шестьдесят три миллиарда долларов. Сказать, что это большие деньги, это ничего не сказать. Я задам вам вопрос, что нам с этим всем делать? Просто отмахнуться не получится. Сказать, тот, кто брал эти деньги, пусть отдает, не выйдет. Наша хата не с краю. Но денег нет. И как быть дальше? Можем свернуть авиастроение. Пускай летают другие. Бог с ним, с этим космосом. Пусть там будут европейцы, американцы, а мы тут у себя, в огороде. У них спутники, а у нас грабли и лопаты. Можем сделать еще один безвиз, но такой уже, односторонний, чтоб все мы поехали в Европу, в Америку. Там будем жить, учиться, работать. А в Украину возвращались раз в год, максимум, так. Молодость вспомнить, цветы на могилу положить.
Після переглянутого відео, друзі, хочу вас заспокоїти, що перед інаугурацією президента США Дональда Трампа він заявив, що Україна, вона, знову ж таки, буде зараз на стадії завершення війни. І навіть наш недобросовісний сусід зробив декілька заяв.
Видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации.
Ну, конечно, не
Знаєте, тут можна завжди звалювати все. Вину, геть це, це стандартна ситуація. Вину звалити на попередників. Це ж в кожній країні працює. Винуваті ті, що були попередні при владі. Ну де ще таке можна зустріти? Та де ж? В кожній країні одне й те ж саме. Все по колу, нічого не змінюється. І мені це так подобається, що я просто ну, не можу з вами поділитися своїм досвідом. Що, друзі, вірити? Та практично не можна нікому.
по вашей вине. Ведь вы войну не начинали, не бомбили Украину, не убивали сотни тысяч людей. Это во всем виноваты рептилоиды.
Слышим также
Це мій Тарас, колега-юрист, чітко підкреслив це, я його, з його ютуб каналу беру це відео. І хочу вам сказати, що дійсно, ну, ніхто не винен. Це все, знову ж таки, ті попередники. Це через них все почалося.
его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
То, что США и Россия обмениваются взаимными
Все, друзі, я тут вам більше нічого не хочу показувати. Я хочу сказати вам, що незабаром це все закінчиться. Але попереднє відео з нашим найдорожчим менеджером може тільки сказати одно. На якій стадії війна перестане існувати в Україні? Мені аж страшно це уявити. Тому я хочу сказати вам, що треба тільки тримати надію, бо в нас більше нічого не лишається. І те, що дійсно, коли війна закінчиться, то реально я буду їздити додому тільки для того, щоб пам'ятники побачити. А яка у вас ситуація, якщо додивилися до цього моменту? Як ви вважаєте, що вас чекає в майбутньому України?